Всім привіт, друзі! Перед переглядом цього відео не забудьте поставити лайк та підписатися на мене. Дякую, приємного перегляду. Так, чому ви сидите в телефонах всі? Тільки вам купила, а ви вже в них три години сидите. Ми тільки сіли. Давид, взагалі про тебе річ не йде. Ти і так в комп'ютері, і в телефоні. Так, все, все виключаємо. Мам, я взагалі там мультики дивилася, мені все одно, що ви там дивилися. О, є ідея. Зробимо вам день без інтернету. Що? Ні, ні в якому разі. А як так, дорогенька? Ось так ось, дорогенький. Всі гаджети я у вас забираю і інтернет я у вас відключаю. Не дай Бог хтось включить інтернет. Так, вийняти провод, вийняти провод з телевізора. Пшкс, все, всі гаджети я йду ховати. Той, хто перший їх дістане, буде мити посуду місяць. Хм, так, такс, такс, такс. Все, і інтернет я пш, відключаю. Все. Займайтеся своїми справами. Я піду масочку собі зроблю. Друзі, це просто якийсь жах. Тільки купили їм телефони, сьогодні вони вже в них сидять. Підпишіться та поставте лайк, раді Бога, щоб вони перестали в них сидіти. Дякую. Надіюсь, вони протримаються день без інтернету або не протримаються, і хтось буде мити посуду з них цілий місяць за всіма. Так, зроблю-ка я свої процедурочки. Так, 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 так. Масочка. Зелену. Зелену я ще не пробувала. Так. М-м, така, так смачно пахне. М-м, так. Попользуюся трошечки моєї дочки різними антисептиками. Так. Масочка для лиця. Чи це для рук? Ні, це для рук. Добре, хай буде для рук. А масочка для лиця у мене на мені вже є. Угу, чудовенько. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Хм, п'ятнадцять хвилин пройшло, можна змивати. Пш, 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 пш. Так, ну все, все змило, чудовезно. Mm-hmm. Так. Перевдягнуся-ка я в домашнє. Так, і просто посижу. Поч... У Аріели там є книжка про психологію, їй все одно ще таке рано. Так, а я почитаю. Так, так, так. Так, все.
Що нам тепер робити? Якщо ми включимо інтернет, мама побачить по камерам. Ну да, не дуже, звісно, ідея. Е, я просто посижу. А я поіграю своїми ігрушечками. Так, ну я піду е, теж щось, коротше, пороблю. Так, так. Катя, ти там йдеш? Да, я йду. Так, все, я буду грати зі своїми ігрушечками. Так. О, мам, ти що, книжку читаєш? Ну, да, твою психологію, тобі ще одно ще рано. А, ну да, я не люблю психологію. Ой, що я лягла. О, господи. Так, раз, так, раз, так. О, накрашусь. Цей макіяж мені сьогодні не подобається, хочу трошки інший взяти. Зробити. Так. М, Угу. М. Посвітліший тон. М, Ось це мені більш подобається. І спонжик. Так, так, так. М, Просто божественно. Мені здається, крутезний макіяж. Так, покормлю трошечки Рекса. Так, Рекс, ти не їв? Давай я тобі лапку дам. М, Ой, лапка. Держи, Рекс. Давай. М, З'їв? Так, давай з тобою пограємося. Твоя улюблена іграшка, дивись, Рекс Алі-оп. М, який ти молодець, одразу все хазяйці приносиш. Зараз я тебе покормлю, держи. Так, так. Молодець, тепер тебе розчешу. І пішли помиємося, бо ми тебе давно не мили. Так, візьмемо ось цей собачий шампунь. Так, так, так. Іди сюди. Тикс. Тикс, тикс. Добренько, Рекс. Тикш, тикш, тикш. Тепер ти чистий. Так, пішли. Все, тепер ти можеш полежати. Так. Ой, який прикольний у мене є браслет. Надя одну його. Такс. Угу. Ну, можна теж почитати книжку, в принципі. О, це моя любима. І, так, цю луску вже не хочу гладитись, візьму цю. Хех, вона така цікава. Хе-хе-хе. О, мені так скучно. Чим би зайнятися? М, Ладно, поїм. Я ж готувати не вмію, ладно. А, з'їм, підігрію собі піцу. Так, так, так.
Так. Так. Так, зараз нагрію її. А, де ж її нагріти? Ладно, зараз перегрію на сковородки. Так, так. Так. Так, все, приготувалась. Сковородку можна знімати. Так. Зараз сядемо і поїмо. Ммм, як смачно. Мені нереально сильно подобається. Так. Піду подивлюся, що там наші роблять. О, є ідея. Сьогодні звожу їх в ресторан. Зараз якраз вже, е, зараз якраз вже майже вечір. Піду їм об'явлю цю новость. Так, господа, я вирішив сьогодні, сьогодні, щоб ми не скучали, ми підемо їсти в кафе. Тому збирайтеся, фарбуйтеся там і робіть свої справи. Ура! В кафе! Як давно я не їла в кафе. Збираюсь. О, кафешка, це цікаво, я вже збираюсь. Так, ну давайте, у мене вже мейк готовий. Е, так, давайте тільки я щось вдягну поприличній. Слишком не те. М, Давайте ось цей костюмчик я його вдягну, він прикольненький такий. І взуття я потім там поміняю на вже виході. Так, так, так. Все, я вже готова. Ого, ти так ш- ти швидко? Так, я швидко. Так, тепер я. Ну, я, в принципі, в цьому можу піти. Господи, Максим, так, ладно. А я візьму ось це ось. Сукня прям така королівська. Так. Все, я також готова. А оплат, а оплатити будемо е, е, налічкою. А, ну, чудово. Так, а я теж сама хочу вдітися. Зараз я собі придумаю лук. Е, отакий от красивий целофанчик. Умнічка Катенька. Так, все, йдемо. Угу, йдемо. Так. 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 Аріела, візьми Катю на руки. Да чо я? Тому що ти, ти її старша сестра, ти її мама. І що? Аріела, ви там де? Да ми спускаємося вже, спускаємося. Що ми тут? Так, все добренько виходимо. Пш. О, чудово, я обожнюю фастфуд. Так, йдемо. Так, так. Сідайте. Так. Так. Так.
Так. Так, кажіть, що ви, що ви будете, я, я, а я піду замовлю. Так, я буду те, я буду те. Угу, добре. Так. Угу, значить, я візьму собі гамбургер. Раз. Два, три, чотири, п'ять. Шість, сім. Отакий от величезний гамбургер. Це мені буде. Так, так, так. А ще я візьму собі кукурудзу. І все. Так. Так, ідіть там самі замовляйте. Угу, окей. Так, потримай Аріел. Ой, Катю. А я замовлю собі. Так, так як я на дієті. Візьму тут поднос просто так. Так, я візьму собі картошку фрі одну. Хоч я і на дієті, іноді можна. Так, і салатик, звичайно ж. Так, так. І пить я також нічого не буду, бо там всяка гадость. Так. Мама, па, мама, я хочу картошку фрі. Аріела, замов їй ще одну, одну картошку фрі. Ти все? Да, я все. Пішли з тобою. Е, Цей, встань, пожалуйста, і постой сама, я щас замовлю нам. Так. Так, нам одну картошку фрі. А, то есть дві картошки фрі мені і Каті. І мені салатик. А ще мені напиток, потому що я його сейчас візьму собі. Так, я буду, наверное, полницю. Так, так. Все. Пішли, Катя. Ой, да, Катя. Сідаємо. Так, всім приємного апетита, да, приємного. Так. Це моє. <coughs> Вибачаюся. Так, це твоє, їж. Це моє. Так, так. М? М, Ням-нятина. Оп, так, тепер я. М, Так, чому я не можу з'їсти спокійно? Може, тому що ти на дієті, ха-ха-ха. Не смішно, Давид. А, так, так, так. Так, ну тепер я. Нічого ти собі бургер замовив? Я такий собі величезний бургер замовив. Так. Чуть-чуть його, чуть він розпався. М, І кукурузку. Все, всі поїли, об'їдені. У нас оплата буде налічкою. Добре. Угу. Тримайте. Пш. Так, все. Ходімте додому. Угу. Бо вже вечір, треба спати лягати.